Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо дорогу Великого посту. Дивлячись на хрест, запрошую вас щоденно спільно роздумувати над правдами віри і глибиною, шириною Божої любові до нас. В посланні до римлян апостол Павло пише: Бог свою любов до нас доказав тим, що Христос помер за нас, коли ми були у гріхах. Нас ще в цьому світі не було. Ми колись були сповнені гріха, а Ісус 2000 роки тому помер за нас на хресті. Помер без жодних умов. Помер, вірячи в нас і запрошуючи нас до покаяння. Бог вірить у нас, що ми цей дар Христа, дар Божої любові, приймемо для свого спасіння. 99% для нашого спасіння Бог зробив. Нам потрібно оцей відсоток один повірити і покаятись. Повірити в те, що Бог полюбив нас ще тоді, коли ми були у гріхах. Безумовна Божа любов. Що це означає? Це означає, що нема такого гріха, нема такого поступку, помилки, зламаного життя, яке б нас відділило від Божої любові. Бог любить нас завжди. Бо любить, як батько свого сина, незалежно від того, як далеко син відійшов, як багато розтратив. Любить безумовною любов'ю, хоча ненавидить гріх. Божа любов простягається до кожної грішної людини. Про Ісуса говорили, Він друг митарів і грішників. Бог ненавидить гріх. Бог ніколи не толерує гріх. Справедливий до гріха, але милосердний і люблячий до грішника. Якщо Бог полюбив нас так, коли ми ще були у гріхах, це означає, любий друже, що де б ти зараз не був, Бог любить тебе. Ти не примусиш Його любити більше. Ти не зможеш зробити чогось такого, що Бог перестав або любив тебе менше. Чи ти проходиш зараз піднесення духовне, а може переживаєш глибини пустині, сухості в душі? Бог любить тебе. В якій ситуації б ти зараз не перебував, Бог любить тебе. Його любов випереджаюча, любить кожну людину. І дивлячись сьогодні на таку Божу любов, споглядаючи її, роздумуючи, Запрошую застановити ще над одним питанням. Якщо Бог любить так нас, Слово Боже каже, якщо Бог так нас полюбив, то і ми повинні любити так своїх братів. Коли Ісус нас так любить, то чи ми теж намагаємось людей любити такою самою безумовною любов'ю, любити їх такими, як вони є, приймати їх, випереджати в любові? Можливо, в колі твоїх рідних, близьких, знайомих є хтось, кого ти не любиш, бо він. Далі можеш продовжити сам. Але Бог так не поступає. Намагаємось і ми любити усіх, приймати і дарувати милосердя, як Бог дарує його нам. Вражаючі слова. Бог полюбив нас, коли ми були ще в гріхах. Віддав свого Сина на хрест. І ми намагаємося, споглядаючи Божу любов, її віддзеркалювати, нею жити і любити так братів і сестер. Перебувати біля підніжжя хреста. Запрошую вас, друзі, так щоденно приєднатись до наших спільних роздумів. Дякую за ваші молитви, підтримку, за те, що ви є. Нехай Бог вас благословить. Бережіть себе, і хай Бог вас береже. Слава Ісусу Христу!